Вітаю вас! Сьогоднішнє відео я хочу записати для всіх, хто опинився, скажімо так, перед непростим вибором, що, наприклад, лишатися в Україні чи повертатися в Україну наразі це не варіант, і тому ви змушені обирати, чи лишатися в Європі, чи спробувати поїхати в Канаду, скористатися канадською пропозицією, отримати візу і дозвіл на роботу за програмою CUAET і приїхати і спробувати себе знайти в Канаді. Якби я опинилася в ситуації, що я виїхала за кордон сама з дитиною, без чоловіка, і якби я обирала, чи їхати мені в Канаду, чи ні, то скажу вам чесно, що я б спиралась на кілька критеріїв. Критерій перший: чи є у мене хтось в Канаді, хто може мені надати реальну підтримку і допомогу. Наприклад, реально дати мені притулок на перший час, на місяць, на два, може навіть на три, а може й на більше. Хто може мені допомогти з адаптацією? Чи було б у мене на той момент хоча б середнє знання англійської мови, і чи був би у мене хоч невеличкий запас грошей? Враховуючи те, що зараз Канада дає виплати, то хоча б ще 5 тисяч, ну це мінімум. Якщо я дивлюсь на ситуацію, я з дитиною сама за кордоном, у мене немає англійської мови, у мене нікого немає в Канаді, на кого я б могла реально розраховувати. У мене немає запасу грошей, у мене лише на квиток. За таких обставин я б в Канаду точно не їхала, 100%. Бо я дуже добре знаю, що тут ті виплати, які одноразово, це важливо, одноразово дає Канада, це копійки. Їх не вистачить, ну, їх вистачить ледве на перший місяць. Я добре знаю, як тут важко виживати на одну зарплату, особливо коли йде мова про survival job, тобто про роботу на виживання, про некваліфіковану роботу з оплатою близькою до мінімальної. Тут школи працюють до 14:30, 15:00. Всі групи продовженого дня, всі платні. На багато з них листи очікування. Тобто ви маєте о третій дня максимум забрати дитину додому, тому що за законом тут діти до певного віку у багатьох провінціях не можуть самі йти додому, тобто не можуть це робити самостійно без супроводу дорослих. І в таких обставинах у мене питання, як тоді можна коли мама тут сама, працювати повний день і заробляти собі на життя. Тобто, знаючи всі ці обставини, я б не їхала. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли ви всі разом в повному складі перебуваєте, наприклад, в якійсь з країн Європи і роздумуєте, чи скористатися програмою CUAET і поїхати в Канаду, чи ні. І ось тут починається чек-лист. І як би ми з чоловіком, ми от з ним обговорювали, приймали це рішення за кількома критеріями. Я їх обрала 6. Критерій перший – це Раша, придуркуватий сусід України, який ніхто в це не вірив, правда, що у 21 столітті може таке статися, що може статися повномасштабна війна. Ніхто не може гарантувати, що цьому маразматику не впаде клін зовсім, і він не скаже, та гори воно все синім пламенем, і не піде повномасштабним, і не поширить свою експансію, не поширить своє вторгнення, наприклад, на якісь європейські країни. Вторгнення в Україну мало хто вірив, правда ж таки? З цієї точки зору Канаді плюс, тому що Канада далеко. Критерій другий. Ваша глобальна мета. Чи є у вас сформоване рішення про те, таке, знаєте, близьке до фінального, сформоване рішення про те, чи повертатися в Україну, або ви все ж таки схиляєтесь до думки, що ви іммігруєте. Може, не назавжди, але може на кілька років. А якщо ви планували імміграцію заздалегідь і вся ця ситуація просто стала тригером, то Канада тут дає багато можливостей. І тут ми переходимо до пункту третього. Критерій третій – це ваш статус перебування в Канаді. Всі країни Європи, які на сьогодні прихистили українських переселенців, дали їм тимчасовий статус перебування. В кінці кінців, просто якщо це затягнеться на роки, вам це набридне, тому що тимчасовий статус все ж таки має відмінності від постійного статусу перебування в країні, він має певні обмеження в різних країнах, дає певні незручності, його треба продовжувати. І над вами, я зі свого досвіду, знаєте, як сокирою висить оце, що ви в тимчасовому статусі, в тимчасовому, що в будь-який момент можуть скластися так обставини, що ви або не зможете продовжити статус, або ще щось, або ще щось, і вам доведеться виїжджати з країни і десь знову починати спочатку. Вимушено, просто тому, що у вас статусу немає. Тож, я скажу ще одну важливу річ. В Канаді, я от почитала, які умови продовження, наприклад, тимчасового статусу там в Німеччині, то в Канаді просто подати заявку на продовження робочого статусу, робочої дозволу на роботу неможливо.
Просто почуйте мене, це неможливо. Там складна процедура, там треба знайти канадського роботодавця, який пройде спеціальну процедуру, яка коштуватиме йому грошей, і йому можуть відмовити. З цієї точки зору Канаді мінус. Але з точки зору імміграції і отримання постійного статусу Канада надає чи не найбільшу кількість опцій з усіх країн, які приймають іммігрантів. Тобто Канада має безпрецедентну кількість програм імміграції, тобто програм, які дають вам можливість отримати статус постійних резидентів країни. Наразі ми, тобто наша родина, вже є постійними резидентами Канади. І я можу вам сказати, що свого часу найскладнішим було саме потрапити в Канаду. І зараз завдяки КУАЕТу приїхати в Канаду можна легко. І підібрати тут підходящу програму імміграції – це вже технічне питання. Тепер критерій четвертий. Я його назвала таким довгою фразою можливість стати незалежним і вийти на позитивний баланс сімейного бюджету, незалежно від того, яку допомогу надає вам держава. Якщо у вас є знання англійської або французької мови, якщо ви їдете в Квебек, в інших провінціях це критичніше знати англійську мову, ваша адаптація буде значно легшою. Але навіть якщо у вас знання англійської мови близьке до нульових, ви тут не пропадете, якщо ви готові працювати, не хватаючи зірок з неба, але ви готові працювати. Я скажу вам, що будь-який чоловік, у якого є здоров'я і у якого, як то кажуть, руки на місці, навіть без знання мови тут на будівництві може заробляти цілком достойну зарплатню. Особливо, якщо ви подивитеся і проаналізуєте всю інформацію і не поїдете в Торонто або в Ванкувер, де просто ваш сімейний бюджет відсотків так на 80, а то 90 з'їсть просто нереально дорога оренда житла. Просто поїдете в міста поменше. Тут є поняття мінімальної зарплати. І саме тому я кажу про міста поменше, тому що мінімальна зарплата, наприклад, в Торонто і мінімальна зарплата в місті там, на 10, на 5 тисяч населення в тій же провінції Онтаріо буде абсолютно однакова. Тільки сімейний ваш бюджет буде значно відрізнятися. Критерій п'ятий. Це перспектива працевлаштуватися згодом за спеціальністю, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що мало кому посміхається перспектива все життя лишатися на survival job, тобто на низькокваліфікованій роботі. Особливо, що в більшості з вас є прекрасна кваліфікація, є чудові професії, є досвід роботи. Я скажу вам так, що тут Канаді я ставлю величезний мінус, тому що якщо прибрати з поля зору айтішні спеціальності, Дуже чи не переважній більшості кваліфікованих професій шлях до продовження кар'єри за спеціальністю тут доведеться пройти, ну, такий, інколи тривалий, інколи вартісний, інколи і тривалий, і вартісний. Загалом не завжди простий, тому що дуже багато професій тут регулюється. Вам треба буде отримати сертифікацію, отримати ліцензування, скласти іспити, все це англійською мовою. Я, наприклад, спеціально, готуючись до цього відео, спеціально пошукала, які можливості, наприклад, Польща дає на сьогоднішній день лікарям українським. Так от Польща, і я перепитала, до речі, свою знайому, вона зараз в Польщі, вона лікар-стоматолог, і вона мені підтвердила інформацію, що дійсно так, Польща на сьогоднішній день дає українським лікарям можливість по спрощеній системі підтвердити свою кваліфікацію і отримати ліцензію на практику лікарем тривалістю від 3 до 5 років. Канада навіть і близько не дає такої спрощеної схеми для лікарів. Критерій шостий – можливість навідувати батьків і перспектива взагалі їх перевести потім до себе. Тут Канаді супервеличезний мінус, тому що, по-перше, Канада дуже далеко, і летіти звідси це, ну, тобто, тут не заплануєш подорож на вихідні, звідси летіти дорого, звідси летіти довго. І крім усього, ще й через шалену зміну часових поясів, у вас там кілька днів вашого перебування на батьківщині просто вилетить з життя. Якщо говорити про перспективу перевезення батьків, вона складна. До речі, спонсорування батьків для отримання статусу постійного резидента – це єдина програма в Канаді, яка працює як грін-карта за принципом лотереї. Там іще і для того, щоб податися на неї, там треба виконати такі умови, що, ну, коротше кажучи, все дуже непросто в цьому плані. Тут Канаді абсолютно мінус. Для висновку я хочу сказати, що надає Канада. Канада надає українцям наразі безпрецедентну, нікому, повірте мені, нікому недоступну до цього можливість отримати безкоштовно візу в Канаду і безкоштовно і просто відкрити дозвіл на роботу аж на 3 роки. Це безпрецедентно. Канада надає українцям по CUAET медичне безкоштовне страхування від провінції з першого дня перебування. Канада надає, є багато ініціатив щодо безкоштовних мовних курсів. Будь ласка, бери і користуйся. До речі, це не обов'язково, як в деяких країнах ви можете їх відвідувати, можете не відвідувати, за вашим бажанням.
І також Канада надає велику кількість опцій для отримання статусу постійного резидента. Але в цьому питанні треба бути активним, проактивним, суперактивним. Не чекати, що через, я не знаю, 3 роки вам картку постійного резидента надішлють поштою. Цього не буде, якщо ви не будете робити певних дій у цьому напрямку. Також треба розуміти, що варто тверезо і холоднокровно розраховувати виключно на себе. Канада не дає на державному рівні довготривалого житла безкоштовного. Канада не надає регулярних виплат. Навіть регулярні виплати на дітей тримачам work permit будуть положені лише з 19-го місяця перебування в Канаді. Тобто перші 1,5 року одноразова виплата, яку ви отримаєте, це все. Більше ніякої допомоги вам від держави, по суті, не буде. Тобто вам дають тривалий термін перебування і тривалий work permit на 3 роки, з яким ви, будь ласка, ідіть і самі собі заробляйте на життя. Також я хочу сказати, що зараз вже йде якась там 12-та хвиля переселенців. Пройшов вже майже рік. В Канаду на цей момент в'їхало вже понад 150 тисяч українців за програмою CUAET. А, як я сказала, глобально допомоги на рівні держави немає. Тобто це ініціативи або окремих людей, або окремих невеликих ком'юніті, або окремих якихось спілок, таких, знаєте, точечних на місцях. В принципі, ресурси волонтерів, вони вже виснажені. Крім того, на жаль, і шкода, є такий фактор, що з того числа українців, які за цей час приїхали, на жаль, чимало вже встигли зіпсувати трошки імідж переселенців з України, репутацію. Тому що вже накопичилася така, знаєте, доволі немаленька маса кейсів, коли приїжджають, людям дають хост, ну тобто безкоштовне житло на тривалий час, канадці, які проникнулися ситуацією. Люди отримують цю одноразову виплату, англійську не вчать, робота їм не така, житло їм не таке, все їм не таке, Канада їм не подобається, ой, так що тут треба працювати, а ми то думали, ця ваша клята Канада. І, на жаль, такі кейси накопичилися, саме тому, ви знаєте, ентузіазм і волонтерів, і канадців, він трошечки згас. Це треба теж, на жаль, розуміти. І є речі, які для вас без вашої участі не зробить ніхто. Тому так чи інакше вам доведеться зайняти активну позицію, робити чимало дій і рухатися у цьому напрямку. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. І я сподіваюся, що воно вийшло довгуватим, але я сподіваюся, що багато в чому корисним.
Діліться своїм досвідом в коментарях, і я бажаю вам усього найкращого. До зустрічі в наступних відео.